Друзі, всім привіт! Сьогодні буде моє перше відео. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Будемо виживати в цьому чудовому світі. Так. Починаємо з того, що нам потрібно добути дерево. Це завжди робиться в першу чергу в Майнкрафті, коли починаєш грати. Нам потрібно буквально небагато, декілька штучок для того, щоб зробити кайло та добути камінь. Зараз я його добуду. Ми заходимо в інвентар, беремо наше дерево і перероблюємо його в дубові доски. Ми беремо ці доски та викладаємо отаким способом, робимо верстак. Верстак ми зробили, нам треба зажати Shift та забрати його. Ми беремо верстак, робимо декілька палок та одне кайло. Палки робляться дуже простим чином. Береться дві доски та викладається одна тут, одна тут. І у нас виходить 4 палки. Ми беремо ці 4 палки та кладемо дві сюди та три отак. Таким чином. У нас виходить кайло. Ми беремо його так само. І спочатку ламаємо землю, для того, щоб нам підійти трошки під землю та знайти дерево. Ми це робимо небагато. Ось, наприклад, у мене андезит перший знайшов я. Добуваємо каменю, ну, мінімум 6 штук. Але вважаю, що треба більше, тому що потрібна піч, кайло, сокира, там, меч. Ну, для цього потрібно десь 16 штучок. Ну, можна сказати, щоб зробити весь сет повних інструментів. Але повний сет, я думаю, робити не треба, тому що лопата поки що нам не потрібна. Добуваємо 16 штучок каменю. 16. Та підходимо назад до верстаку. Беремо і крафтимо. У мене трошки більше, 18. Беремо палки та робимо сокиру та кайло. І це спочатку самі такі початкові ресурси. Спочатку зробимо кайло таким самим чином. Забираємо його, робимо ще палки. Небагато, 8 штучок. Цього нам вистачить. Беремо, кладемо небагато, таким чином, як у мене. Робимо сокиру таким чином.
лопату отаким чином. Та прибираємо одну палку і викладаємо тут два камені. І робимо меч. Ми беремо кругляк та викладаємо його таким чином. І у нас виходить меч. Ми забираємо наш верстак та йдемо шукати ліс, їжу для будинку і розвиватися. Нам потрібно 3 вовни, щоб зробити ліжко. До речі, мене звати Богдан. Я роблю україномовний контент про Майнкрафт та різні ігри. Це моє перше відео. І ще дуже прошу, у мене є свій сервер, IP якого буде в описі під відео. Дякую за увагу. Так, а ми тим часом йдемо. Ой, вибачте, що трошки зависає. І добуваємо трошки дерева, тому що нам знадобиться це для будинку та так далі. Добули одне, добуваємо іще трошки. Ось я, наприклад, бачу, що там поляну якусь. У мене не дуже гарна промальовка. Ось, наприклад, я знайшов аж 3-4 вівці. Ого, як багато. Нам потрібно поки що тільки 3, щоб здобути вовну. Вовна нам потрібна для ліжка. 3 штуки. Хто грає не дуже багато в Майнкрафт, перші там рази, для нього ця інформація знадобиться. Ось 3 вовни та 3 доски, які у мене якраз залишилися. Ідемо, шукаємо. Наприклад, можна вбити ще трошки вівць, щоб добути їжу. І якщо ви в комп'ютерній версії гри будете стрибати та бити тварин, ви будете наносити більше їм шкоди. І так ви можете вбити їх з одного удара. Поки що я нічого не знайшов, бачу тільки ліс також і нічого більше. Так. Йдемо сюди, я тут бачу печеру, яку нам краще піти, щоб здобути, якщо ми знайдемо заліза. Але мені здається, що там будуть моби, так що поки що я туди йти не дуже буду, хочу взагалі. Поки що ми взагалі не захищені, ми голі просто ходимо в своїй одежці, в своїх шортах, футболочки.
Поки що нам цього недостатньо. Нам хоч би шкіряну броню, але її зробити важко, так що одразу краще робити залізну. На жаль, в Майнкрафті немає кам'яної броні, це шкода, тому що ми могли її зробити з каменю. Поки що я не знайшов ніякої Ой, ось, дивіться, полянка. Це дуже добре. Нам треба тільки перепливти річку. Так. Тут я бачу доволі гарну поляну, вона не дуже не промальовується. Ой, свинюшка ходить задом. Незвично. Так, ну у нас є трошки берези. Там, так. Завдяки цьому ми можемо зробити якийсь будиночок. Навіть якщо не великий, дуже маленький, але ж все-таки будиночок буде. Це добре. Будуємо. Невеликий, щоб нам вистачило дерева. Десь отак. Нам головне потрібно, щоб вистачило на ліжко, скриню і пічку. Все, нам більше місця не потрібно поки що. Головне, щоб нас не вбили вночі, щоб ми не загубили своє місце проживання та всі ресурси. Тому що це буде дуже шкода, якщо ми це зробимо. Отож, зразу я б радив вам добувати більше дерева, не так, як я. Я зробив не зовсім правильно, але в мене поруч є березовий ліс. Це добре. Так, будуємо будинок в 4 блоки в висоту. Я зроблю так зазвичай. Ось так. Ой, закінчилось дерево. Мені потрібно піти ще. Я навіть не помітив, друзі. Але настає ніч, так що ми зараз поспимо. У нас навіть 4 вовни. Я роблю неправильно. Нам треба ось тут вовну, а ось тут дошки. І ми просто ставимо ліжко і чекаємо, поки ми можемо лягти спати. Тому що Майнкрафт думає, що ми ще не можемо, ще не ніч. Як бачите, над моєю панелью швидкого доступу пише «Спать можна тільки ночі». Тому почекаємо ще трошки. Просто клікаємо на це ліжко. А потім, коли настане ранок, щоб не було ворожих мобів, ми підемо, добудемо трошечки дерева.
Ой, вже мені пише, що є монстри поруч. Це дуже погано, тому що мене можуть вбити. Я зараз добавлю собі звук на комп'ютері, тому що він чомусь у мене взагалі вимкнутий. Добре, я це зроблю потім. Так. Нам потрібно он туди. Це дуже важливо, нам треба добути дерево. А, якщо ми поспали, тут буде точка. Ну, якщо ми помремо, тут ми і заспавнимось біля нашого ліжка. Тобто зараз нам нічого такого страшного немає. Якщо ми помремо поруч, ми заберемо свої ресурси та підемо назад. Наприклад, зараз я візьму десь 30 штук, можливо. Це буде нормально. Я думаю, мені досить. Це десь 2 стаки досить. Можливо, я добуду менше, тому що це займе трошки часу. Добуваємо. У нас уже 25 дерева. Я думаю, нам цього досить. Ми зараз просто перекрафтимо його в дошки та добудуємо наш будинок. Дуже маленький, але що зробиш? Нам поки що більше не потрібно. Я думаю, цих дощок нам вистачить, тому що у нас було навіть менше, коли ми починали будувати. Тобто ми можемо трошечки збільшити територію нашого будинку, тому що, погодьтеся, це буде дуже мало. Нам треба тільки оці доски зламати. І оці. Я вже почав пол. Пол ми зробимо ось так, щоб не витрачати дошки. Так що низ ми не будемо забудовувати. Цього, думаю, досить.
Будуємо. Так. І ось так. Все, територію ми зробили. Просто тепер будуємо вверх. Ось так. Пробудуємо. Нам потрібно 4 блоки. Я не знаю, нам вистачить, не вистачить дерева на це. Надію, що нам цього вистачить. Тому що ми побудували тільки два слої. Будуємо ще один. І я дуже прошу вас підписатися та поставити лайк на цьому відео. Тому що це поки що мій перший канал. Більше в мене їх немає. І я дуже хочу, щоб було хоч трошки підписників. Дуже прошу вас підписатися за мої старання. Так. Знову закінчилося. Не люблю, коли закінчується дерево. Думаю, ви також. Нам треба переплисти на цей берег та добути ще також 20 штук. Думаю, так вже нам знову вистачить. Це буде нормально дерева. Так що цього, думаю, нам вистачить. Так. А в наступному відео, якщо ви хочете, я покажу, я зроблю гайд, як скачати TLauncher на ноутбук або комп'ютер. Хто не знає, пишіть в коментарях "хочу", щоб я побачив, що це відео потрібно робити. Так, добуваємо дерево ще трошки. Думаю, цього нам вистачить. Ще трошки. До 20 штучок. Цього повинно вистачити, щоб доробити наш будиночок. Але Потрібно нам не дуже й мало дерева, я вам хочу сказати. Будиночок такий маленький, а дерева так багато. Так, перепливаємо річку і перекрафчуємо наше дерево. Так само 1,5 стаки дерева у нас є. Добудовуємося любими блоками наверх. І будуємо ще один поверх блоків, щоб вже була і стеля. Щоб нам не було дуже низько, нам не голову, не натирало голову оці дошки. Я зазвичай роблю так будинки. Ось це нам не потрібно, щоб не витрачати зайве дерево, щоб було трошки красиво. Але потім наш будинок буде великий і красивий. Більше. Ой. Так. Забираємо наше ліжко. Робимо тут двері. І приберемо ці блоки, щоб було красиво. Я думаю, вхід буде ось тут. О, подивіться, як там темно. Трошки не дуже тінь така в Майнкрафті на цій версії. Ось тут я поставлю верстак, а тут я поставлю дошки. Та ще, якщо у вас немає вугілля, завжди можна зробити вугілля самому. Не потрібно його добувати, це не обов'язково, я вам кажу. Я вам навіть покажу, як це робити. Нам потрібно просто піч, паливо для неї, ну можна просто доски, і дерево. Не доска, а іменно дерево. Ось колоди любого дерева. Немає різниці, Коло. Ось, ставимо пічку. Беремо сюди, кладемо дуб, наприклад, ну це в моєму випадку. Беремо і смажимо. Да, так, смажимо. Як би це цікаво не звучало, ми смажимо це дерево. І все, тепер хоч трошки. Ось, дивіться, і виходить древесне вугілля. Це дуже корисно для тих, у кого, ну, нема поряд шахти, не може він здобути собі вугілля. Цей спосіб підходить. Ставимо біле ліжко ось тут. Робимо в верстаку першу скриню, але робимо їх дві, так буде краще. Буде більше місця. Зажимаємо Shift та клацаємо лівою кнопкою миші. І тепер дивіться, я можу зробити ось так. Це такий дуже корисний мод для Майнкрафта. Він дуже допомагає. Тут можна переносити. Пічки не можна, ну, можна ліжко, там, то і ліжко не можна, добре. Ну, можна переносити скриню, наприклад. І це дуже корисно. Та ще нам потрібно, я думаю, пересмажити нашу баранину і спробувати вилупити курча з трьох яєць. Не вийшло. Не пощастило. Добре, це буде з іншого разу. В інший раз спробуємо. Вже настає ніч, ми лягаємо спати. Як добре, що в Майнкрафті є ліжко. Це чудово просто. А наша баранинка все смажиться та смажиться. Так. І ще одна баранинка і все. А на цьому, друзі, я буду закінчувати своє відео. Всім до зустрічі, всім пока.